Ситуація наступна. ASUS зробили свою найкращу клавіатуру. І це не просто краща клавіатура зі всіх клавіатур, що вони робили. Це краща клавіатура, якою я користувався за все своє життя. Вона прекрасна, і тут є все. сімдесят п'ять відсотків бездротова, з металевим корпусом, все змазано, гаскет маунт, хотсвап, безліч шумки, шикарний комплект, можливість кастомізації, і ще й OLED екран сюди поставили, а тайпінг просто неймовірний. Ціна теж. А ще неймовірні ті, кого ви зараз бачите на екрані, це мої спонсори і патрони, всі, хто допомагають каналу фінансово. Дуже вам за це велика подяка, і якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання будуть в описі під цим відео. Але я нагадую, що зараз найважливіше підтримувати Сили оборони України, тому робіть це, будь ласка, а мені можна поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Дякую. Отже, ASUS ROG Azoth – це клавіатура у форматі сімдесят п'ять відсотків, тобто не має цифрового блоку, але є стрілки і окремий рядок ефок. Кнопки Ins, Del, Page Up, Page Down розташовані вертикально, вони ж через F N виконують функції Home, End, пауза і так далі. Print Screen теж через F N, але ось тут. Тобто є все необхідне, але для мене найголовніше це окремий рядок ефок, бо я ними постійно користуюсь. Вони змістилися на одну кнопку вліво, тому якщо ви звикли до стандартної розкладки, доведеться перевчитися. Дизайн клавіатури мені дуже подобається. Колір крутий, закруглені кути з боків і навіть знизу цікаво зроблено, тому клавіатура виглядає як футуристична класика. Тобто, наче й нічого зайвого, але й не просто дефолтний борт. Ефект посилює і OLED-екран. Він чорно-білий, на ньому по дефолту показується анімований логотип R O G, але ви можете поставити що завгодно. Навіть просто статичну картинку, головне, щоб вона була потрібного формату. Також тут може бути системна інформація, така як температура процесору, наприклад, або ще відтворювати анімацію аудіо, або ваш текст. А зліва відображається профіль налаштувань, тип підключення, заряд батареї і тип системи, бо клавіатура може працювати з Windows і macOS. Тут навіть додаткові позначки на кейкапах є, і перемикається це через F N плюс Tab. Поряд з екраном є кнопка і контрольна ручка. Кнопкою ви обираєте, що регулювати, а ручкою змінюєте. Наприклад, якщо це звук, то вгору гучніше, вниз тихіше, натискаєте Mute. Так само з перемиканням треків. Наступний, попередній, play-пауза. Інші функції – це яскравість самого екрану, яскравість R G B підсвічування та ефект підсвічування. В софті можна зробити і якусь свою функцію, це може бути якийсь макрос, або запуск якоїсь програми, або текст, що завгодно. Тобто екран в клавіатурі це насправді наче й дурня якась, але тут його можна реально використовувати. І те, що він OLED, це означає, що він не сильно садить батарею.
Насправді, мені здається, що він тут взагалі на неї ніяк не впливає. Але найкрутіше в цій клавіатурі — це матеріали і збірка. Боже мій, це просто прекрасно. Топкейс металевий, і це не просто тонкий шар алюмінію, він товстий і важкий, прикручений гвинтами і дуже приємний на дотик. В принципі, вся клавіатура важка, але це тільки додає їй солідності. Та й вага ця не просто так взялася. Окрім топкейсу, всередині ще силіконові прокладки, далі металева пластина зі свічами, потім шар силікону між пластиною і платою, під платою ще шумопоглинаюча піна і ще один шар силікону. Та навіть під пробілом піна.
Блядь, отак надо робити.
Та це ще не все. Стабілізатори змазані, перемикачі змазані, тайпінг найкраще, що я за все своє життя чув і бачив. І навряд чи через камеру це можна передати, бо на Ютубі це одне, а...
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь, это совсем другое.
Як я вже й казав, перемикачі змащені, і це механічні R O G N X Red на сімдесят мільйонів натискань. Також клавіатура може бути на коричневих та синіх перемикачах, але я так розумію, що в Україні є тільки на червоних. Повна сила натискання у них п'ятдесят п'ять грамів, початкова сила сорок грамів, від чого таке відчуття, що вони дуже легко натискаються спочатку, а потім відчувається невеличкий спротив. Прикольно. Хід до спрацьовування один і вісім міліметра, повний хід чотири міліметри. Звичайно ж, клава має хотсвап, тобто перемикачі можна замінити без потреби випаювати їх. Просто знімаєте і ставите інший. Три запасні йдуть в комплекті на випадок, якщо щось зламається. В комплекті також є набір для змащування свічів. Тут мастило, пензлик, станція, де все це робити, відкривач свічів і два пулера для кейкапів і для свічів. Пулер для капів насправді не, але все одно такий набір — це дуже круто. І якщо ви не знаєте, як правильно змащувати свічі, то на сайті ASUS є навіть відеоінструкція. Кейкапи непогані, з П Б Т пластику, але мені здається, що ось тут трохи зажали. Вони ок, але не супер. Тобто для клави за сто доларів вони годяться, але не для клави за триста шістдесят. Так вам не почулося. Клавіатура працює через донгл, по кабелю і, звичайно ж, по Bluetooth. І, як завжди, по Bluetooth вона може підключатися до трьох девайсів одночасно. А скільки клавіатура живе на одному заряді?
А як вам число в дві тисячі годин? Так, це, звичайно ж, без підсвічування, з вимкненим екраном, але дві тисячі годин? Майже три місяці? Круто. Я, звичайно ж, грав з підсвіткою на повну, з увімкненим екраном на повній яркості і заряджав її один раз на місяць. Софт Armoury Crate. Тут пишете макроси, ставите їх на будь-які кнопки, керуєте підсвічуванням, екраном, контрольною ручкою і живленням. Все дуже просто. В підсумку у мене до ASUS тільки одне питання. Чому тільки зараз? Где ви були всі ці вісім лет? Я розумію, без OLED-екрану, дротову, але ж з гаскет-маунтом і змазаними стабілізаторами і перемикачами ви могли таку клавіатуру зробити. Вона просто чудова. Єдине, що, може, кейкапи треба було б поставити трохи краще, щоб прям усе було по максимуму. Але це офіційно краща клавіатура, якою я користувався за все своє життя. Вона просто неймовірна. Але дуже дорого. Тому я особисто чекаю на спрощену версію. Можна і правда без екрану, можна дротову, а от все інше залиште так, як тут, будь ласка. Дякую.